Ну, ось про майбутнє. Величезна кількість поранених бійців уже є. Скільки їх буде після завершення війни, після нашої перемоги, ми не знаємо. І е, вони теж хочуть мати повноцінне інтимне життя. Ось було дослідження, Ветеран Хаб проводило е, про те, що військовим потрібен секс точно так же, як всім іншим. І під публікацією громадського про це дослідження на Фейсбуці були просто страшні коментарі. Я зайшла почитати, не могла повірити своїм очам. Як же так, який інтим вони повинні думати про життя? Що відповісти оцім, я не знаю, ханжі це чи хто це?
Ну, це, да, це повне ханжівство, це, чесно кажучи, це дурня. Е, хлопці, да, да, навіть поранені, ну, вони живі. Знов таки, дихати вони вміють, кушати вони вміють, і більшість вміють все інше, те, що стосується статевого життя. І просто обмежити їх в цьому, ну це принизливо, по-перше. Чому? Людина така сама, як була. Да, в неї з'явились там якісь складнощі в житті, але це не значить, що їй потрібно заборонити цим займатися. Або не віддавати якісь дурні поради, що це не, не до цього, не до цього зараз.
Ну,
Ні, до цього. сто відсотків до цього.
ну, можливо, тут навіть не про заборону, а про те, що їм самим треба усвідомити своє нове тіло, нові умови для життя. Як їм це зробити, щоб далі повноцінно жити?
Це питання так само, воно стосується і нашого уряду, і суспільної думки. Не ховати цих хлопців, показувати, що вони є, вони живі, в них є можливості, вони можуть заробляти гроші, да? Не можуть руками, вони можуть там щось робити інше. Мозгами своїми можуть щось робити дуже корисно для суспільства. І те, що в них з'явилась проблема під час захисту батьківщини, це не значить, що про них потрібно забутися, як робив Сталін, да, з ветеранами отої, <clears throat> в ту Другої світової, яких він просто позбувся. Ні, ми інше суспільство, ми повинні, да, цих хлопців мати ось серед себе, да, вони повинні жити серед нас, вони повинні мати секс, роботу, задоволення і все таке інше. Вони не гірші всі, всіх інших.
Що порадити партнерам ці, таких вояків, та й не тільки вояків, а цивільних, маса людей діста, дістають поранення щодня.
Дуже, дуже велика кількість.
Цивільні так само через те і чоловіки, і жінки. Що треба знати їхнім партнерам?
Ну, потрібно знати, що це людина в інтимному плані, вона абсолютно здорова, жива. І потрібно знати, що це не потрібно до неї відноситись як до якоїсь хрустальної вазочки, що не підходь, не, не чіпай, підходьте, чіпайте, По-всякому чіпайте, це буде просто їм йти на, на радість. Обмежувати і себе, і свою, свою пару ні в якому разі не можна. Да, там будуть якісь деякі статеві пози випадуть з можливості, але залишається ще дуже багато інших.